Існує хибна думка про те, що центри життєстійкості тільки для своїх та конкурс виграти неможливо. Доводимо, що це не так. Будь-яка територіальна громада України може подати заявку до Мінсоцполітики на участь у проєкті. Громадам треба подати заявку довільної форми в електронному форматі, у якій вказати кількість жителів та наявність приміщення для надання комплексної послуги з формування життєстійкості. Для участі в проєкті Мінсоцполітики проводиться відбір громад. Відібрана громада проходить 6 кроків: пошук приміщення, підготовка і подача заявки, оцінка приміщення Головним управлінням Національної соціальної сервісної служби області, облаштування та утримання приміщення, початок надання соціальних послуг, проведення моніторингу послуги. Наступним етапом є конкурс надавачів послуги з формування життєстійкості у Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. Надавачем соціальної послуги з формування життєстійкості можуть бути юридичні або фізичні особи-підприємці, що включені до розділу «Надавачі соціальних послуг» реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Команда надавача має складатися з соціального менеджера, психологів та фахівців соціальної роботи. Надавач формує команду фахівців. Це працівники, які відповідно до законодавства мають право надавати комплексну послугу та перебувають з надавачем у трудових відносинах, або є залученими особами до надання послуг за договором про надання послуг. Шлях надавача соціальної послуги з формування життєстійкості складається з 8 етапів: внесення даних у реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг, збір команди, навчання фахівців, подача заявки на конкурс до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, перемога в конкурсі, укладання договору, надання послуги, звіти та оплата. Більше про соціальні послуги з формування життєстійкості на сайті фонду. А які міфи знаєте ви? Пишіть запитання у коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео.